Сказали, добрий день, нікого не можна явитися, все не так.
Добрий день. Не кричіть, спокійно, подождіть, не, не кричіть. Добрий день.
Добре.
Я хотів зробити зараз одну. Скажіть, будь ласка, а чому ви відмовляєте експертизу робити? Що немає?
А ви хто такий?
Я депутат Уманської міської ради.
Добре. Ну, займатися депутатством в Уманській міській раді.
Та ні, депутат. До мене мої виборці звернулися, вона виборець мій. Вона до мене звернулася. Скажіть, будь ласка, на якому основанні ви не робите експертизу? Ви її послали в
Зараз вам поясню.
Паспорта немає.
прокуратуру. Вона взяла з прокуратури бумагу.
Мені треба ту каліку везти зараз в село, в нього паспорта взяти, понімаєш? Бо паспорта немає.
Ми зараз поїдемо, привеземо паспорт.
Ні, ну людина требує паспорт.
Да.
Привеземо паспорт, які питання?
Привеземо паспорт.
Які питання? Привеземо паспорт.
Представляєш?
Успокойтеся, не кричіть, все, все нормально.
Питаємо, де паспорт і все.
Ваня, в тебе є паспорт?
Да?
Да? Все.
Все. Нічого собі, одної нема, в тебе ж є паспорт.
А? Ну закривай кабінет, йди.
Алло, добрий день. Це завідуючий судово-медичної експертизи.
Йди. Ще п'ять часов ми взяли, понімаєш?
Тут товариші кіномеханіки появилися. Заважають працювати, не хочуть вийти з кабінету.
Тише, тише.
Я мати, і я
Бродецький.
Посвідчення.
вас питаю,
Гражданин.
Скажіть, будь ласка.
я мати?
Жіночко, вам уже все пояснили, не треба
Скажіть, будь ласка, будь ласка, ось
Ні, повторіть мені ще раз, ви відказуєтеся.
Нічого вам повторяти не буду.
людина витягне паспорт, дай паспорт людині, постав на стіл паспорт.
Їм пояснено, що зараз прийде колега, який на прийом їх прийме, все.
Колега, прийшов і пішов.
В чому проблема?
Ось цього громадянина паспорт.
У нас часу немає просто.
Будь ласка, проводьте йому експертизу.
Чоловіче, давайте ви керувати не будете. Керувати будете там, де ви керуєте.
Е, шановний, шановний, ніхто ми не керуємо, ось, ось, ось.
З вісьми годин ми тут знаходимося.
Пояснено, зараз буде прийом. Все.
Доброго дня.
Ну що? Добре. Що ще?
Ви судмедексперт, так?
Так. А ви хто?
А що вас там, що ви не, не проводите експертизу?
А ви хто? Он є графік, прочитайте.
Я помічник депутата.
Добре.
Слухайте, у нас дуже така пильна справа, розумієте?
Я чув.
Значить, правоохоронці вчинили злочин.
Виключіть камеру, будь ласка. Хочете нормально поговорити, виключіть. Ні, з вами ніхто говорити.
Правоохоронці вчинили злочин.
Я не
Так, і
Нам
розумію без
що?
треба обстежити людей і зняти.
камери.
Обстежать зараз.
Коли?
Жіночки все пояснюють. Чекайте.
Коли?
Зараз.
Через скільки?
Бобік прийде, розберемося, що ви тут знімаєте, що ви перешкоджаєте роботі відділення. Пояснимо.
Слухайте, ми ваше відділення зараз закриємо вместе з вами.
Давайте, будете тоді вскривати трупи.
Та ви що ви, що ви собі представляєте? Ми вам іще раз кажемо, що чим ви сказали, що проведете судову експертизу, да?
А ви що? Вам?
Не нам, а потерпілим.
Вам проведу, коли потрібно буде.
Ага, може ви наоборот?
Вийдіть, будь ласка.
То що будемо робити? Будемо їхати туди зараз на десять часов нам з тими.
Нам треба собі експертизу робити.
Ні, ви почекайте, зараз міліція прийде, поясните, що ви творите, товариші.
А зачем? А зачем? Конечно. То ми вам пояснимо,
Тянете время?
Вам ніхто не заважає працювати, ви заважаєте.
що ви, що ви будете творити.
Ви скоріше ви будете пояснювати.
Яким чином ми вам заважаємо?
Чоловіче.
Ми, ми вимагаємо провести
Я вам гарантую, що ви будете пояснення давати.
Щас пояснимо.
судмедекспертизу цим потерпілим. Да.
Угу.
Я вам особисто нічим не заважав. Я зайшов до вас, при...
Товариш Булгаков не обіжав.
я прийшов, до вам представився, хто я такий є, і вам, і вас питав, які до мене.
Я помилявся. Я до вас претензій не маю, ви не штовхались. Там ото бігав клоун.
Я не бачу, ви штовхалися.
А я бачу.
Я теж помічник, помічник народного депутата.
Ну пишіть, ви до вас, ви, ви, люди, ви людей послали два
Я не до вас.
Я теж, я народний депутат.
рази в прокуратуру, люди два рази їздили, їм відмовили раз, другий раз вам надали бумагу. Мене таку не дали бумагу, скажіть, яку треба.
Яку бумагу?
Ось, пожалуйста.
З прокуратури.
Зараз поясню, і що.
Доброго дня. Доброго дня.
Доброго дня.
А хто визивав? Він визивав.
Значить, дивіться, ребята, е, мене...
Та він визивав, хай розказує. Подожди, він, хто визивав, він сидить.
Ви визвали.
Ви визивали? То, будь ласка. Хто визивав, то його.
Значить, за- зайшли людішки з камерою. Товариш, той, що ззаді в синій куртці, не давав вийти з кабінету.
Не люди. Ще. А що за вислів людішки? Людішки, що, що за вислів людішки?
Чоловіче,
Не
Я не понял.
А що за висказування?
кричіть, не кричіть,
чоловіче.
Я не понял, шановний, людішки.
не кричіть. Будь ласка.
А що за людішки?
Ви мене людішки називаєте?
Ви хто такий, уважаємо?
Тихенько, тихенько, тихенько.
Да я не тихенько, я не людішка.
Це не,
Мужчина,
Ти поняв чи
не кричіть, не
після роботи я
ні?
виражайтеся, не виражайтеся, будь
вийду, поговорю.
Мужчина, да.
ласка.
Оцей товариш толкався, не давав вийти з кабінету.
Після роботи ти поговориш.
Запрошено було виключити камеру і вийти, не заважати роботи відділення.
Людішки. Людішки, ти поняв?
Заважали.
Подача.
Єдина людина, яка представилась, чоловік в куртці червоний.
Дивіться, тепер ви слухайте мене.
Я що?
До мене подзвонили люди. А, са, а саме, а саме, це є, це є ви, мої виборці, це жителі міста Умані.
Пояснень ніхто не требував. Жінки все було пояснено, що, як, за яким механізмом буде освідування.
Тут конфліктна ситуація у
Жіночка не вірила.
Я Варя.
Маньківці з поліцією. Поліція побила оцих е, двох громадян. Ці громадяни всі сині, вчора на камеру це все знімали. Їх направили, ми їх направили в Умань на судмедекспертизу. Значить, е, керівник судмедексперт запропонував е, матері з одного з пострадавших.
Почекати лікаря, який прийме. Так.
Так, судмедексперт, ні, судмедексперт запропонував, щоб е, мати, мати пішла в прокуратуру і взяла направлення з прокуратури для проведення судмедекспертизи.
А, да.
Вона пішла в прокуратуру, їй там відмовили. Сказали, що ми такі, ми такі не даємо вам, у нас нема таких повноважень, що надавати.
Да, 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 да.
Тобто, зараз любий громадянин йде, пише заяву, йому тут зобов'язані зробити судмедекспертизу. Любий.
Словесно,
Ага, це
Да.
прокурор мені, зам прокурора сказав мені, з моїх слів словесно, вам зразу повинні надати були те, що ви требуєте.
Словесно, да. Ви слухайте. Ця людина пішла другий раз, ця людина пішла другий раз, я пробачаюся, я зайду візьму.
Та її там немає.
Хорошо.
Є, то вона.
Да, да, да.
На другий раз людина пішла в прокуратуру, Проку...
Черкаське бюро СМЕ.
ну, там, помічник прокурора видав оцю бумажку на судмедекспертизу. Да, будь ласка. О, видав цю бумажку.
Сказав е, за відділенням, ось оцей е, товариш Тульчинський, він сказав, що це безграмотна людина, яку таку взагалі бумажку. Це він мені сказав, що видає. Значить, він дуже мало проробив, тільки вийшов з секунд.
Тепер, тепер дивіться далі, хлопці. Тоді далі. До мене
На прокурора
На
зателефонувала вона, що тут у
сказав. На
прокурора, це він так
них
прокурора таке
сказав, на
скандал.
сказав.
прокурора.
Будь ласка, не виражайтеся, зараз особа ви вискажеться, тоді ви скажете.
Дивіться, я, я нормально виражаюся. Сказала, сказала, сказала мені, що тут у них скандал із суд, з, ну, з начальником судмедекспертизи за відділення.
Прокурор Стекун, який
Я приїхав сюди, зайшовши в кабінет, знаходилася ця громадянка там і цей громадянин. Цей громадянин сидів тут. І начальник судмедекспертизи каже, я не буду робити судмедекспертизи, бо немає паспорта лічності особи.
цього, цієї людини.
Бо по графіку приймає інша людина.
Цієї людини, да. А він витягнув ось паспорт лічності особи, бачите? Це її син.
Він може підтвердити, хто він є.
Ось, бачите, да.
Хто він є.
Жіночко, є закон, по якому
Він витягнув все експертизу.
По
освідування
Значить, ми,
закону.
проводиться при наявності документів,
ми вбачаємо
Дуже багато
що їх
в дії
роблять по, по законах.
освідчують.
судмедекспертизи в те, що є зговор. Те, що позвонили поліція з, з Меньківки, і оце все зараз судмедекспертиза, змова йде.
Змова.
Змова.
І не проводять людям судмедекспертизу.
Доктор закрит, і ми чекаємо.
В цьому ми, ми тільки в цьому змову, тому що це зв'язано з співробітниками поліції, оцей весь злочин.
Нам на десять годин треба.
Зараз на даний момент проходять обиски у, у Буках. Туди послали цілу, цілу шоблу, по-другому не можна сказати, людей, які в цих людей везде роблять обиски. Там ще дівчина, там чотири чоловіка пострадавші.
Скоріше ж вчили ще й якісь наркотики.
От. Ми зараз звертаємося до вас, як до правоохоронних Це все зафіксувати. Зафіксувати заяву громадянина, бо він має право давати фіксувати, взяти з нас пояснення, ми свідки цього всього, і взяти по- е, від неї теж заяву.
Штовхання громадянина. Блокування роботи відділення, так.
У нас є питання? Будь ласка.
Тільки я вас дуже попрошу.